Розминка для мозку починається. Три рівні, багато фактів і трохи логіки. Готовий до інтелектуального фітнесу? Поїхали! Перше запитання. Який континент найнаселеніший? Австралія, Африка, Європа, Азія. Правильна відповідь – Азія. В Азії проживає понад чотири мільярди людей, приблизно шістдесят відсотків населення світу. Друге запитання. Яким приладом слухають серце? Тонометр, термометр, стетоскоп, електрокардіограф. Правильна відповідь – стетоскоп. Стетоскоп використовують для прослуховування серця. Третє запитання. Яка компанія найвідоміша за операційними системами? Apple, Microsoft, Google, I B M. Правильна відповідь – Microsoft. Microsoft створив Windows, найпоширенішу О С для П К. Четверте запитання. Яка головна функція білих кров'яних тілець? Транспорт кисню, розщеплення поживних речовин, захист від інфекцій, регуляція температури. Правильна відповідь – захист від інфекцій. Білі кров'яні тільця борються з інфекціями. П'яте запитання. Яка європейська столиця лежить на двох континентах? Рим, Мадрид, Лісабон, Стамбул. Правильна відповідь – Стамбул. Стамбул розташований на двох континентах – у Європі та Азії, розділений Босфором. Шосте запитання. Хто створив Шерлока Голмса? Агата Крісті, Артур Конан Дойл, Едгар По, Чарльз Дікенс. Правильна відповідь – Артур Конан Дойл. Дойл написав шістдесят історій про Шерлока Голмса. Сьоме запитання. Хто був першим президентом С Ш А на Джордж Вашингтон, Томас Джеферсон, Джон Адамс, Авраам Лінкольн? Правильна відповідь – Джордж Вашингтон. Вашингтон був першим президентом С Ш А з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Восьме запитання. Який танець походить із Відня? Фокстрот, танго, сальса, вальс. Правильна відповідь – вальс. Віденський вальс – танець вісімнадцятого століття із плавними рухами. Дев'яте запитання. Скільки триває тайм у професійному футболі? тридцять п'ять хвилин, сорок п'ять хвилин, п'ятдесят п'ять хвилин, шістдесят п'ять хвилин.
Правильна відповідь – сорок п'ять хвилин. Тайм у футболі триває сорок п'ять хвилин плюс доданий час. Десяте запитання. Яка функція діафрагми? Травлення, фільтрація крові, дихання, серцебиття. Правильна відповідь – дихання. Діафрагма – головний м'яз для дихання. Одинадцяте запитання. Скільки країн входить до Є С? двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один. Правильна відповідь – двадцять сім. Є С має двадцять сім країн після Брексіт. Хорватія приєдналася в дві тисячі тринадцятому. Дванадцяте запитання. У якій країні розгортається роман «Дон Кіхот»? Португалія, Франція, Італія, Іспанія. Правильна відповідь – Іспанія. Дон Кіхот Сервантеса відбувається в Іспанії. Тринадцяте запитання. Яка тварина зображена на гербі Німеччини? Ведмідь, лев, орел, вовк. Правильна відповідь – орел. Орел символізує силу та суверенітет Німеччини. Чотирнадцяте запитання. Коли заснували Світову організацію торгівлі? тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі п'ятнадцятий. Правильна відповідь – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. СОТ регулює міжнародну торгівлю з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. П'ятнадцяте запитання. Скільки країн у світі приблизно? сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять. Правильна відповідь – сто дев'яносто п'ять. А нерканно приблизно сто дев'яносто п'ять незалежних держав, включно з членами ООН і Ватиканом. Шістнадцяте запитання. Яке місто називають містом, яке ніколи не спить? Токіо, Лас-Вегас, Нью-Йорк, Майамі. Правильна відповідь – Нью-Йорк. Нью-Йорк відомий своїм активним нічним життям і культурною різноманітністю. Сімнадцяте запитання. Що не належить до семи чудес світу? Колос Родоський, висячі сади Вавилона, піраміда Хеопса, Альгамбра. Правильна відповідь – Альгамбра. Альгамбра – пам'ятка в Гранаді, але не входить до семи чудес світу. Вісімнадцяте запитання. Хто сказав «Я мислю, отже я є»? Джон Лок, Іммануїл Кант, Рене Декарт, Фрідріх Ніцше. Правильна відповідь – Рене Декарт. Декарт сформулював цей принцип у сімнадцятому столітті. Дев'ятнадцяте запитання. Як називається столиця Австралії? Сідней, Мельбурн, Канберра, Брисбен.
Правильна відповідь – Канберра. Канберру обрали столицею, щоб уникнути суперництва між Сіднеєм і Мельбурном. Двадцяте запитання. Який орган виробляє інсулін? Печінка, підшлункова залоза, нирки, щитовидна залоза. Правильна відповідь – підшлункова залоза. Інсулін регулює рівень цукру в крові. Двадцять перше запитання. Коли відбулися перші сучасні Олімпійські ігри? тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, тисяча вісімсот дев'яносто шостий, тисяча дев'ятсот четвертий, тисяча дев'ятсот дванадцятий. Правильна відповідь – тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Перші сучасні Олімпійські ігри пройшли в Афінах у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Двадцять друге запитання. Яка тварина відкладає яйця? Слон, кенгуру, акула, носоріг. Правильна відповідь – акула. Деякі види акул відкладають яйця, відомі як морські яйця, у процесі овопари. Двадцять третє запитання. Коли коронували королеву Єлизавету Другу? Правильна відповідь – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Двадцять четверте запитання. Який боксер залишився непереможеним у п'яти вагових категоріях? Мухаммед Алі, Майк Тайсон, Флойд Мейвезер, Менні Пак'яо. Правильна відповідь – Флойд Мейвезер. Мейвезер залишився непереможеним із титулами в п'яти категоріях. Двадцять п'яте запитання. Яка країна єдина у світі має імператора? Велика Британія, Саудівська Аравія, Таїланд, Японія. Правильна відповідь – Японія. Японія – єдина країна з імператором Нарухіто. Двадцять шосте запитання. Яка найбільша церква у світі? Базиліка Богоматері, Собор Христа, Собор Святого Петра, Нотр-Дам. Правильна відповідь – Собор Святого Петра. Собор Святого Петра у Ватикані – найбільша церква, двісті одинадцять метрів. Двадцять сьоме запитання. Як передається жовта гарячка? Через забруднену воду, через повітря, через статевий контакт, через укуси комарів. Правильна відповідь – через укуси комарів. Жовту гарячку переносять певні види комарів. Двадцять восьме запитання. Який німецький імператор ініціював Другу імперію в тисяча вісімсот сімдесят першому році? Вільгельм Перший, Фрідріх Другий, Отто фон Бісмарк, Вільгельм Другий.
Правильна відповідь – Вільгельм Перший. Вільгельм Перший став імператором Німецької імперії в тисяча вісімсот сімдесят першому році. двадцять дев'яте запитання. Що особливого в соборі Нотр-Дам у Парижі? Дзвони, вітражі, розетки, вежі, фрески. Правильна відповідь – вітражі розетки. Вітражі розетки Нотр-Дама – шедеври готичної архітектури. Тридцяте запитання. Як називається єврейське свято Нового року? Йом-Кіпур, Пурім, Ханука, Рош-Хашана. Правильна відповідь – Рош-Хашана. Рош-Хашана – початок високих свят у юдаїзмі. Бонусне запитання. Хто такі плебеї у стародавньому Римі? Аристократи, раби, прості громадяни, солдати. Напишіть свою відповідь у коментарях. Класна розумова зарядка, правда? Напиши в коментарях, скільки балів набрав. Хочеш ще вправ для мозку? Підписуйся. Нова порція вже скоро.